Вітаю, мої хороші англійці. Сьогодні ми з вами побачимо, що таке present continuous. Ви знаєте, що в англійській двадцять шість часових форм, не будьте в шоці, їх дійсно двадцять шість, не десять, не дванадцять, не ще там скількись, їх двадцять шість. І сьогодні ми дивимося на present continuous. Складається він з двох елементів, це дієслово бути, яке ми вивчали на попередньому уроці. Пам'ятаєте, am, is, are, плюс хвіст ing-шний. I'm eating, я їм. Де present continuous? Am eating. She's eating, вона їсть. Is eating, continuous. She isn't reading. Де present continuous? Ось, she isn't reading має два елементи. Isn't і reading в present continuous. It's raining. Is raining. The sun isn't shining. Isn't shining. We are running. Are running. Continuous, ми біжимо. They are running. Are running. They aren't walking, aren't walking. Оце називається present continuous. Він має два елементи. Перший – це дієслово бути. Present simple. Ми його вчили. Передивіться перший, е, першу відюшку, якщо вам треба. Am, is, are плюс ing. Дивіться, present continuous – це am, I am, is, he, she, it, are, we, you, they, плюс ing хвіст. Doing, eating, running, writing тощо. The continuous – am working. The continuous, am not watching. The is reading, isn't eating, або апостроф, ми вчили з вами скорочені форми, кілька їх елементів, кілька їх, ми вчили скорочені форми, кілька їх форм, варіантів. Is coming, are having, are not listening, aren't listening, are doing. Ви повинні вміти зараз розпізнавати цей present continuous. Він складається з двох елементів. Перший або am, або is, або are, і третій – це ing. Вам необхідно цей бокс записати. Як вживається present continuous? Секція B. Am, is, are плюс ing. Щось, що стається зараз. I'm working. Я працюю. She's wearing a hat. Вона носить капелюх прямо зараз на ній. Are playing, вони грають в футбол прямо зараз. Am not watching T V, не дивлюся телевізор прямо зараз. Будь ласка, be quiet, тихо. I'm working, я працюю. The continuous, ось. Зрозуміли, continuous – це дія, яка відбувається прямо зараз, а ми далі будемо з вами вчити, що не лише вона відбувається прямо зараз, вона може бути запланована в ближайшому будущем, в недалекому майбутньому. Це може бути дія, яка навколо зараз. Тобто я вчу іспанську зараз, а можливо наступного року я буду вчити китайську і таке інше.
Look, there is Sarah. Подивися, ось Сара is wearing. Бачите, це continuous, is wearing. Вона зараз в коричневому пальто. Погода є чудовою. It's not raining. Is not. Це present continuous. Зараз не йде дощ. Так, where are the children? Де діти? They are playing in the park. Бачите, are playing. Це continuous. Зараз вони грають в парку. Are having dinner now. Хто? We. Ми зараз вечеряємо. Can I call you later? Можна я тобі передзвоню? І you can turn off the television. Ти можеш вимкнути телевізор. Am not watching. Я його не дивлюся. Подивіться, написання, додаток п'ятий. В кінці цієї книжки, вона у вас є в чаті, у вас є додаток. Що він гласить? Він каже, якщо у вас дієслово закінчується на німу і, тобто вона не вимовляється, тоді ви просто додаєте хвіст ing до основи. Основа – це без закінчення ось цього. І тоді ви просто викидаєте. Run, і у вас відбувається подвоєння кінцевої приголосної, це ж кінець, кінець, це кінцева приголосна, якщо перед нею стоїть коротка голосна. Вона швидко вимовляється. Або ми дивимося словник, що вона дійсно коротка, як ми дивилися, коли ми вчилися, або на слух, як більшість студентів дивляться, тому що їм треба швиденько це все записати. Running. Lie. Три дієслова в англійській мові. Lie, die і tie мають зміну своєї структури з y. Ви пишете його dying, lying, tying. Таким чином пишете приголосну літеру L, D, T, потім ставите y і ing. Три винятка в англійській мові. Write, як ви бачите, write і dance мають а, таку саму і на кінці, яка не вимовляється, тому просто додаєте ing. Як ви бачите, sit і swim мають подвоєння кінцевої приголосної, тому що в них коротка голосна і попереду. Як виявити коротку голосну лайфхак? Подивитися словник. Якщо вона довга, у вас буде і і дві крапочки. Якщо вона коротка або будь-який звук, то буде без крапочок. Все, теорія завершилась, мої хороші. Present continuous – це на пальцях, це намьок такий, що це таке у вас є. три точка один. Вправки. Що роблять ці люди? Користуйтеся цими дієсловами, щоб закінчити речення. Бажано зараз поставити відео на паузу і зробити е, вправи. Зараз перевіримо. Дивіться. Have має lie, лежить або обманює. Ну, тут лежить, я бачу. Play – грати, sit – сидіти, wait – чекати. Давайте робити present continuous. Пригадуємо, present continuous – це два елементи. Перший елемент – це am, is, are плюс ing. She's eating an apple. Вона є, єсть їдяща я. Ну, получається так, вона їсть яблуко. Is eating an apple. Як ви поставите з he? А ну?
Is, можете повністю написати is waiting або апостроф с. Він є очікуючим на автобус. Записали собі тут. Третє, футбол. Вони є граючими у футбол. Або стислу форму пишете з апострофом. Так? Хто не розуміє, що таке смисла, стисла форма, в попередньому відео це воно все є. Або повністю пишете are playing. Добре? В четвертому, on the floor. Лежить собі на, на підлозі. Як ви напишете? Він є лежачим на підлозі. He's або he is lying. Як вам таке? Так. Breakfast. Сніданок. Вони є маючими. Ну, що я зроблю? Сніданок. They are. Або повністю. Воно читається однаково. They are, they are. Ну, практично однаково. Having, they are having breakfast. На столі on the table вона є сидячою. She's sitting або she is sitting. Повністю можете написати, як хочете, подвоєння T, тому що десь у нас в правилі це було щойно, так? Тому що sit вимовляється швидко коренева голосна і подвоєння кінцевої приголосної перед ing. три точка два. Закінчіть речення. Давайте дивитися. Build – будувати, cook – готувати, go – іти, їхати, have – мати, stand – стояти, stay – залишатися, swim – плавати і work – працювати. Ви подивіться, це основні значення. Коли ви виконуєте такі завдання, вам необхідно знати всі слова в боксі. Please be quiet, будь ласка, тихо. I'm working, я є працюючим. I'm working – це present continuous. Where is John? Де Джон? He's in the kitchen, він на кухні. He, що він робить? Is cooking. Можете з апострофами працювати, якщо це коротка форма, ви хочете вжити коротку форму. You на моїй стопі. Ой, вибачте, ти стоїш, you are standing, або коротка форма you are. Оце A викинули на його місце, пам'ятаєте, я вчора розповідав? Look, somebody, подивися, хтось є плаваючим у річці. Is swimming, це апостроф, або апостроф с swimming, розумієте? Так, we are here on holiday. Ось теж коротка форма, бачите, A викинули, поставили на його місце апостроф. We at the Central Hotel. Ми в центральному готелі. Що ми зробили? Ми зупинилися, ми досі там, це наш, це не стан, це процес. We are staying. Є зали, остающимися, получається так. Where is Suzy? Де є Сьюзі? Це скорочений is. She, вона є, she is having, приймаючою душ. She is having. Можете she's having. They a new hotel in the city center at the moment. Ну, ясно, що вони його будують. Вони будують цей готель. They are building. Я роблю це швидко зараз, тому що я думаю, що ви цю вправу вже зробили переді мною. Правильно, ви ставите урок на паузу і, відповідно, виконуєте це зі мною.
I щось там now, goodbye. Щось там – це I'm going. Я іду, я збираюся вийти. I'm going now, goodbye. Зрозуміли? Ставте на паузу, виконуйте самі, зі мною будемо перевіряти. Тепер подивіться на малюнок, напишіть речення про Джейн. Що вона is doing і що вона isn't doing. Що вона робить, що вона не робить. Наприклад, хто? Джейн що робить? Isn't having, що? Dinner, не є маючою вечерю. А що вона робить? She's watching T V. Хто не розуміє, що відбувається, будь ласка, пишіть в чат. She апостроф S watching T V. Два елементи, де continuous? Is watching, isn't having. Зрозуміли? Ставте на паузу, зараз будемо перевіряти ось це наступне. Поїхали. Що вона робить? Вона сидить на підлозі. She is sitting on the floor. Що вона не робить? She's not reading, або можете взяти варіант she isn't reading a book. Вона не читає книжку. Та що ж ти хочеш? Я хочу виділити, ти їдеш. Вона не грає на фортепіано. She's not playing the piano. Що вона робить? Вона сміється. She is laughing. Оцей г читається як ф. She is laughing. Вона сміється. Що вона ще робить? She is wearing що? A hat. Що вона не робить? She's not drinking coffee або she isn't drinking. Так, ви знаєте, два варіанти можливі. Хотіла виділити drinking, нічого не вийшло. А тепер три точка чотири. Що відбувається зараз? Напишіть правдиві речення, напевне, про вас. I wash my hair. I'm not washing my hair. Зараз я не мию волосся, тому що розповідаю людям урок. Am not washing. Це два елементи. Am not перший і washing другий, present continuous. Іде дощ, чи цей сніг. Ну, зараз восьме нуль восьме серпня, відповідно, дощ, що снігу немає. It isn't snowing, або of course it's snowing. Yes? Yes. I sit on a chair. Все, зупиняйте відюшечку, давайте робити. І перевіряємо. Гайда. Я або я сиджу на стільці, I'm sitting on a chair, або я не сиджу, I'm not sitting on a chair. Четверте, я їм, I'm eating, або I'm not eating. Іде дощ, it's raining, або it isn't raining, або it's not raining. I'm learning English. Зараз I'm learning сто відсотків. I'm listening to music, або I'm not listening. The sun у мене is shining. The sun isn't shining. I'm wearing shoes, або I'm not wearing. І I'm not reading. М? Усе, мої хороші. Передивіться цей урок ще раз. Чому? Тому що ми з вами заїдемо в present continuous в запитаннях. Я буду розповідати, що present continuous – це am, is, are, які ми е, виталкуємо перед підметом, коли ми будуємо питання. І знову звернемося до схеми запитань в англійському реченні. П'ять схем. Дякую, мої хороші. Завтра чекаю, як завжди, о восьмій тридцять після німців, які на восьму. І ми з вами будемо дивитися Unit чотири. Урок, як завжди, у нас в чаті разом з книжкою. До зустрічі, мої хороші, пока.